Копаємо картоплю. Це канал Олексій Леся.
Піднеси відро мені ближче.
Бачите, яка картопля?
Така собі. Не знаю, може, прийдеться продавати, кусок великий.
Картопля.
Де в льох не влізався.
От від цього шиферу по той виноград і по той забор шиферний.
П'ять рядочків.
І все. Наша картопля.
П'ять рядочків нашої картоплі. Так, а що ми з цим?
Виривати і викидати.
Угу. Я думаю, може, ось його ці красиві дойдуть.
Нічого там не дойдуть. Зараз будеш ставити туди.
Я попробую обійти їх.
Ні. Леся, ну ти ж будеш сіяти сидерати зараз там.
А,
Нащо вони тобі там?
сумно.
Зараз, зараз, друзі, я налаштую тут трошки, бо
Слухай, а пам'ятаєш, ми якогось року посіяли сідерати, а там потім копали по тому. І так краще сходило.
не пам'ятаю. Що ми робили?
Посіяли сидерати, а потім копали. Воно прикопувалося.
Копали, щоб
Картоплю копали, так. Да. А ні, заскородимо хорошо, то і все.
Не то. Щоб ми таке робили.
Треба, мабуть, перебирати цю маленьку окремо, а з'їсти її потім, пожарити дуже люблю.
Нащо?
Ти ж знаєш як? Таку свинячу картоплю, як кажуть. Тепер об'їдають люди свиней.
Ну, якщо буде один рядочок, одно відро, то буде якраз 5 ящиків.
<laughs> Одне відро, 5 відер. То забирай. Давай ну, сюди ящик переберемо. Треба, мабуть, ставити два відра, щоб зразу перебирати.
Ого.
Іди принеси відеречко, бо ж кудись треба викидати його. Он ще ж колобочки є. Тільки візьми друге або нижнє, бо це мокре.
Великі сюди, а туди малі.
Ну це ж нормально.
Да, ну куди їх в ящик, а їсти ці? А такі, що маленькі чистити, то ми їх, як завжди, в підвал, а потім трошки з'їмо, а решту викинемо по весні. Бо це зараз хочеться їх їсти, а потім ні.
Дереться шкіра ще?
Нічого не дереться.
Дереться, диви.
Лише вона полежить, остав, вона полежить і дойде.
Дивись.
Так, закидай сюди ці всі. Так, ділимо на два відра зразу. Бо ящик за собою волочити таке собі діло. Став ящик на цей. Так, то що постягуй ці
Та я їх заберу зовсім, викину в цей,
гарбузи, толку з них не буде ніякого, да?
Ніякого.
Якісь вони дуже пізно дійшли.
Бо вони дуже пізно лися.
Може, цих дві остав, хай полежать. Ні, ні, ну просто такої. Лиш, отакого. Я побачу, що з них буде. Може, як украшення коло хати буде хоча б. Ого, це взагалі одна тільки, да?
Ну, одна.
Росла, росла і виросла.
Пізно. Пізно виросло дуже, воно щось не йшла. Гарбуз не йшов зовсім. Морози були. І нині. Для цього, мабуть.
Я взагалі проти посадки бараболю, картоплю, цих гарбузів.
О, Господи.
Мучуся потім. Ще садять кормовий буряк. Капець. Що там стріло? Так, а це теж я збираю.
Це ми зараз копаємо ту, що я від дітей смачнющу.
Що?
Ту, що я від дітей смачнющу привезла.
Кого?
Картоплю.
Вона десь посередині.
Ні, вона перша біла.
Ні. Не. Угу. Чепилися так цими усами. Це гарбуза. Виросло для того, щоб пішло на перегній. Капець. Так. Гарбуза.
Бачиш, добре, що виріс цей гарбуз. Не дав бур'яну так розростися. Так що гарбузи, вставай тут, ходи.
А?
Ходи, вставай тут.
Вони мітки є, де мав би рости цей гарбуз, де він був посіяний.
Мітки осталися, гарбузів нема.
Ну.
Фу, мух.
Будеш вибирати? Буде швидше так, да? О, десь там ще є.
О, ти може.
Ага. Хочу
А це таке виросло воно ще, що ти його так?
Ні, чекай, це, ну, то, що буде на слідуючий рік давати ягоду, щоб ти собі розумів.
А?
Трошки його якось все докупи збери. Я його потім обріжу маленьке. Вон там, до речі, вона вродила якісь, бачу, такі нікчемненькі, невеличкі.
Кого?
Бери, збирай. Ці ягодки. Але ж вона цього року посаджена, то що ти від неї хочеш. О, бачиш, тут якось більше під кущем.
Це сорт інший. Тут скільки сортів? П'ять?
На, мабуть, що. Десь треба було би почитати, але ж ми на насіння залишати навряд чи будемо, що.
Я записував в телефон той. Там стерлося все. В цьому немає нічого.
Так. Я думала, що перейду. Отак.
Шланг, блядь. Ну, що?
Бачу, що я шланга не бачу. Це якась мелоч. Боже, хоч би. Це все для нас. Смаколики. На, Льоша, це смаколики, держи.
І гнила. Жуки з'їли, а?
І тут все смаколики. Ні, не все.
Ти що за смаколики маєш на увазі?
Маленька картопля для свиней. Для нас смаколики. Ну, гарний корч.
Зараз комусь там, фу, щось порве. Чи дупу, чи ще щось.
Хтось пострадає. Одним словом. Бачиш, скільки їх? На.
Точно п'ять. Нічого собі.
Мабуть, бери лопату і будемо собі вдвоєм копати, буде швидше. Хоча нам вже осталося чотири рядочки, п'ять ми вже викопали. Десь один вже викопали.
Давай я буду копати.
Ні, я просто бачу, що я все одно хочу вибирати.
Ти просто викидуй сюди, я буду.
Бери.
Бо нема де вдвох копати.
Да, ти хочеш сказати, що в тебе така площа, що ти не маєш ніде
Нічого.
розвернутися.
Так, це можна викидати.
Але бачиш, не сухо.
Але ж картоплю їв жук. Цей, як він називається правильно? Бороздік чи як? Помню.
Личинка майського жука.
Да. Ну така що, синя?
Це їсти. Це ж не нормально.
Синє відро чи в
А що в тебе синє відро? Ні, тільки ота одна.
маленьке?
Таку, що можна почистити.
Я понял.
Ми ж насінньову не відбираємо.
Ні.
Значить, вся насінньова йде в велику.
Значить, іди сюди.
Ніби непогана картопля, слухай.
Це ті сорти, що ми купляли в місті.
Я з Бучі привезла два.
А, ну да. Це, мабуть, що ті бучанські. Це. Ні?
Не знаю. Льоша, он там картопля осталася.
Не бачу. Де там?
Ось його, бачиш?
Ти візьми, мабуть, так приблизь, покажи близько як, і відключайся. Ти ж не будеш всю дорогу, як ми копаємо.
Не їж карту. Блін, що за собака така, ну?
<laughs> Козльоночком станеш.
Дивіться, що робить? Їсть цю картоплю їсть, бачите? Ну ти скажи, взяла, стирила і з'їла. Дивіться.
Адуся.
Ада, тобі ж не можна картоплю їсти. Не можна. Ада, не можна їсти. Не можна брати. Не можна брати звідти. Чула? Адусь. Не можна брати. Ти і так хворієш чимось, нам не знаю чим. Ось наш врожай трошки. Там трошки, та. Для двох вистачить, може.
Нам цього урожаю, якщо ми накопаємо 5 ящиків, на всю зиму хватає. А 5 ящиків ми накопаємо.
П'ять ящиків хватає. Добре. Вирішив, що треба <clears throat> цей бур'ян і
В цю пору вже? С ума сойти.
Картопління забрати, бо дуже тяжко копати.
Трохи всього.
Зараз вже ще трошки. І на цьому буде все. Дивіться, що робиться. Буде чисто. Вже ми накопали два повних ящика з двох рядків. Буде добре, як буде п'ять. Це нам якраз вистачить на зиму.
Ну що, два Рядка викопали, отдохнули хорошо.
двох. Да.
А тепер починаємо працювати далі.
Сусідка прийшла, поговорила.
Щоб ні, то воно то впали б з ніг. Візьми, ну, віднеси цього. На компостну. Ти не знаєш, забрати тобі чи не забрати, да?
Мась, іде, пішли. Айда. Давай, виходь.
Ну ось, викопали ми. П'ять рядочків було в нас. Один рядочок.
Стань туди, показуй.
Один рядочок червоненької пустий. Так тільки, як каже, так тільки було знати рядочок. Тобі ж фактично з чотирьох рядочків ми викопали п'ять ящиків картоплі. Он, Аді хватить і нам хватить. Так як ми картоплі їмо вкрай мало, то ящиків два ми ще віддамо дітям. А три ящики, правду вам кажу, нам хватить до березня. Це вже провірено роками. Тому ми й садимо стільки картопельки, як ви бачите. Не потрібно нам більше картоплі. Не картоплею єдиною, да? П'ять ящиків, о, ще й відро ціле. Ну чого ж це ви? Вон же ж ціле відро картоплі. Ой-ой, і ще й свинячої радості.
Свиней нема.
А ми будемо за свинями. Оце зараз поначалу пару раз помию мілку таку і в олії обжарю. Обожнюю з чесничком, вже вся в слюнях. Так дуже люблю маленьку картоплю. Якраз нам вистачить. І он така в нас картопля, от, як бачите. Картопля гарна, обіжатися немає чого. А саме головне, що рівно стільки нам її і вистачає. Тепер будемо засівати зараз це і заскороджувати. Пішла я за зерном. Ідемо подивимося, що там є.
Ну, зараз сіємо сидерат. <laughs> Сидерату сипемо зараз, заграбаємо граблями. Буде рости. Там ми. Що там, оце як він називається?
Що?
Овес?
Овес, фацелія і гірчиця.
Це фацелія і гірчиця.
Все, що було коло хати.
Більше у нас немає нічого. Хай з Богом росте. А ти не хекай, не знаєш. Хекай, не хекай. Чекай, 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 бо ти сипеш на це, ми ж будемо його грабити зараз.
Воно все залишиться.
Оце о?
Да.
Думаєш? О, висипай все. І на цьому заграбуємо ще й. <clears throat> Все, да?
Угу.
Давай. Так, нести ще одне граблі нести.
Ну да.
З цим кашлем, горлом непонятно, що робиться таке. Не хворію вроді як. Кашлюю. Так.
Цю. Ти бадилля якось на кубки, щоб потім позбирати.
Як?
На кубки, щоб потім позбирати. Хай тут не валяється. Або зразу вибирай.
Адуся, диви, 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 диви. Не можна картоплю тобі їсти, не можна. Ну що ти таке? Не чуєш мене, ну? Диви. Не можна їсти картоплю тобі. От любить картоплю. І цю, і моркву.
Виросла морква гарно на грядці. Все викопала, з'їла, геть баділля нема нічого. <laughs> Капець. Козочка <laughs> виросла.
Ми думали, що у нас собака, а посправді у нас коза.
Да? Не можна, мась. Сиру картоплю взагалі не можна собакам. Бо будуть дути дуже. Може, із-за цього вона така вяла ходить, що наїлася.
Ну, зараз заберемо картоплю та й будемо бачити.
Не? Ні, я їй повернув той м'ячик зелений. Вона побігла, попросилася в хату.
Я бачила.
Що шукаєш? М'ячик зелений. Раз, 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 раз. Я кажу, він в цьому, в цій котельні. Бігом туди. О, є. Забрала. І вже довольна.
Все. Пішла я купатися.
Ти скажи, люди зараз гектарами, бляха, цю картоплю.
Ну, як люди їдять, візьми, як наші діти. Вони же ж хлопці картоплю, як я бачу, можуть їсти 4 рази в день.
Да.
Це не те, що ти раз в 4 дня.
Смажена, варена.
Ага.
Капець. Я каша. Я каша. Так обожнюю кашу всякі.
Ну, то бачиш, не всі ж люблять каші.
А я обожнюю кашу. Так. Все, кидай все тут, я потім все позбираю.
Нам відро картоплі хватає на неділю. А то ж і на більше.
Ось так, друзі,
І наше відро,
ми сьогодні попрацювали гарно. Закінчили з картоплю. 5 рядків маємо.
5 відер картоплі накопали, задихались.
Півтора мішка картоплі маємо. Це нам досить. Дякую, що з нами. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на нас. Ще буде у нас багато цікавого всякого. До побачення. Слава Україні! Покажу красуню. <laughs> Чухається. Завтра до лікаря їде.